Подарувати новий дім тим, хто втратив дах над головою. У Івано-Франківську вимушені переселенці заселяють відремонтований дитячий садок. Дві нові кімнати вже обживає харків'янка Ельвіра разом зі сім'єю. Вони перебралися сюди зі Львова, де мешкали у спортзалі однієї зі шкіл.
Нам у Львові було, ну, добре, бо ми були в спокої. А якщо порівняти, то, звісно, ну, це як міні-квартира в нас. Ми, ми задоволені всім, що тут, що, що, що роблять для нас ці люди. Нам нема куди повертатися. Ми винаймали у Харкові, коли жили, ми винаймали житло, наше житло розібрали. Я не знаю, будинок там стоїть, не стоїть, я це не знаю, бо я не маю зв'язку ні з ким.
Занедбану будівлю чотири місяці ремонтували волонтери у рамках проекту «Кохати». Його реалізовує урбаністична організація «Маталаб». Загалом тут можна розмістити близько ста п'ятдесяти людей. Але наразі понад півсотні переселенців заселяються в один із трьох корпусів. Його уже повністю відремонтували та умеблювали.
Ми старалися запроектувати все так, щоб воно було максимально інклюзивно. Тут є, ну, приватні простори, це дві-три кімнати з своїм санвузлом, і в санвузлі ми також ділили окремо кімната з умивальником, окремо кімната з туалетом, окремо душова, щоб всім, бо велика кількість людей живе, щоб всім було комфортно і окремо можна було нормально користуватися. На кожному поверсі є окремо кухня з їдальнею, які облаштовані повністю там холодильниками, вари-, варочними поверхнями, духовками, всякою мілкою технікою, чайники, тостери.
До відновлення будівлі долучались також переселенці, які наразі сюди заселяються. Влітку тут родилася Дарина Дарноступ, разом з родиною перебралася до Івано-Франківська з Дніпра і зараз облаштовує тут власний побут.
Працювали тут з літа, шкребли стіни, ґрунтували, фарбували, всі меблі розроблені нашими дівчатами, дизайнерами. Всі ліжко ми замовляли на замовлення. Все робилося, скажімо так, з нуля, штори, все це шили, все під замовлення, все робили, ну, облаштовували, як можна, ну, враховуючи всі там нюанси, всі потреби людей.
Наразі команда «Кохати» завершує ремонт занедбаного готелю. Сюди зможуть заселити близько семи десятків вимушених переселенців. Михайло Березень, Вікторія Богдан, Ярослав Лелет. Новини на вежі.